Вітаю, друзі, на YouTube каналі інтернет-магазину 220 KMUA. На огляді чергове реле або лічильник, не знаю, що тут більш підходить, або просто розумний пристрій на дійну рейку з керуванням через Wi-Fi. В принципі, він відрізняється від подібних девайсів не дуже суттєво, але відрізняється, і тому краще, я дотримуюся думки, краще один раз показати, на Ютубі зняти, ніж потім на телефонні дзвінки розповідати про його особливості. Та й думаю, для покупців так легше визначитися, який саме прилад вам необхідний. Давайте попробую коротенько, той, хто не любить довго слухати і витрачати свого часу на мою або чужу балаканину. Особливість його відрізняється тим, що при спрацюванні будь-якому розривається і нуль, і фаза. Зазвичай таких мало девайсів, зазвичай розривається тільки фаза, дуже поодинокі випадки, коли в такому подібному пристрої розривається при спрацюванні обидві і нуль, і фаза. Ну, це, в принципі, основна його відмінність, і, в принципі, відмінності інших особливих таких нема. Ну, наприклад, ще можливо віднести до відмінності, що тут є спрацювання по витоку струму, тобто працює як автомат. Але це вже більш поширена практика і багато пристроїв подібних, де є такий функціонал. А зазвичай функціонал той, що є у подібних приладах, спрацьовує при перевищенні напруги, при перевищенні струму, віддалене керування, вмикання, вимикання за розкладом по таймеру. Ну, ось такі основні його здібності, що він вміє і які його призначення. Кому цікаво більш детально, дивіться далі, кому на цьому не цікавий цей прилад, до побачення, всім гарного дня. Я зазвичай, хто цікавиться все-таки далі більш детальним, показую зазвичай інструкцію. Кому цікаво, і, будь ласка, бо можливо я щось не докажу, не допокажу, той може поставити собі на паузу і переглянути інструкцію. Тут, мабуть, більш детально, більш зрозуміло. Можливо, я кажу, що ось постачається в такій коробці з такою інструкцією кольоровою. TOMZN називається пристрій TOMZN. TOMZN – це виробник. А модель називається, ось написано Top 9L 63 Wi-Fi. Є, до речі, такий однополюсний пристрій, називається Top 9 63 Wi-Fi. Но в нього немає спрацювання по витоку струму, зато є спрацювання по перевищенню температури. Тут, до речі, нема по перевищенню температури, тільки по витоку струму. Ну, ось такі особливості. А далі його тут, що тут є? Огляд огляну. Ну, чіпляється, займає два модулі, чіпляється на дійрейку, вхід зверху, вихід знизу. Це можемо кнопочкою увімкнути напругу, вимкнути напругу. Це тест витоку струму.
Тест, але він, видно, мабуть, він працює тоді, коли включено на. Да, так і є. Тобто тест працює, коли, ну, в принципі, логічно. Вмикаємо. Ну, це, так сказати, тут дві кнопки, тут нема що розбиратися. Основне все-таки це додаток. Покажу особливості додатка і що він вміє. Додати до самого додатка додаток стандартний Smart Life або Tuya Smart, це Smart Life. Додаємо хрестик версії в додатку. Ну, завантажили додаток. Тут є QR-код, за який можна завантажити додаток, або просто зайшли в Google і звідти завантажили. І так, Google Play на нашому екрані, і в правому крайньому куточку є плюсик, додати пристрій. Для того, щоб тут заморгало, коли ми будемо перший раз додавати, треба натиснути і утримати кнопку біля 5 секунд от Power, і тоді почне блимати швидко цей червоне світло, і тоді тут воно з'являється. Отак воно визначається. TOMZN TOB9L-63. Ми його бачимо, як воно визначається. Ось такий екран керування. Ну, звідси зрозуміло, що можна вимкнути. Питаю вимкнути. Так, вимкнути. Точніше, увімкнути. Тобто, ні, я його вимкнув, да, я плутаюся. 9, тобто пристрій вимкнено, бачите, познаю. Так само можна увімкнути. Далі, Power Statistics. Ми йдемо, так сказати, зліва направо. Тут та статистика буде споживання електроенергії в кіловатах по дню, по місяцям і навіть по рокам. Це зрозуміло. Далі йде Schedule, це таймер. Тобто ми можемо додати, що він буде вмикатися, вимикатися. Ну, от, наприклад, в мене додано до цього таймера, що він буде вмикатися щодня в 11:05. Зараз котра година, не бачу. Ну, можна спробувати додати, дивіться. От вибираєте любу годину, яка вам потрібна, наприклад, 11 година, 20. Зараз 11:17, от давайте ми поставимо 19. І він має, наприклад, в цей час вимкнутися. Тобто вибираємо On. Ага, треба вибрати, які дні він буде так працювати. І Off. Тобто, дивіться, в 11:19, зараз 11:17, цей прилад має вимкнутися. Ну от і save записати. Тобто щодня він буде. Тобто ми можемо вибирати, в який день він буде вмикатися, вимикатися чи будь-що інше робити. Тобто в 11:19, в 11:18 я вроді ставив нібито. Ну, давайте спробуємо, зачекаємо 18, можливо, поставив 18, або можна зайти переглянути. А, я все-таки 18 поставив. А, в 10:18, вибачаюсь. В 11, блін, не встиг, вибачайте. Так, в 11:19 він буде вимикатися. Off. Підтвердив, в 11:19 щодня close. Тобто буде вимкнена подача живлення. Ну, давайте ми, тобто ми додали і все собі побачимо. А поки будемо, щоб не чекати, час не витрачати зайвий. Тобто це таймер. Тобто ми можемо зробити, щоб він кожного дня чи кожної ночі вмикався, чи вимикався. Таких там розкладів можна додати дуже багато. В 11:19, тобто ось 19, 18 хвилин, в 11:19 він має вимкнутися за нашим таймером. Ну і основне налаштування setting.
В setting перший пункт Alarm Setting, Overload, тобто низька напруга. Можна виставити, дивіться, ми можемо. Ні, це не напруга, це споживання 13 кВт. Тобто ви виставляєте кВт. І можна, до речі, цей режим вимкнути або виставити, який вам потрібен. І тут можна від 1 до 65 тисяч. Ну, звісно, 65 тисяч кВт він не виміряє, але просто цифри. Теоретично це можна зробити. А практично там є обмеження до 63 ампер. Виток струму, другий пункт, так само стоїть 30 мА. І от, бачите, спрацювало. Тобто за розкладом воно вимкнулося. 30 мА стоїть за замовченням виток. Так само цей параметр ми можемо взагалі вимкнути, тобто він не буде реагувати на виток струму, або виставляєте виток струму, який вам зручно. 10 мА, 20, 30, 50, 100. Overcurrent – це спрацювання по струму, і він максимально розрахований до 63. Тобто ми можемо виставити собі знову так само на будь-який ампераж, який нам потрібен, або взагалі вимкнути цю функцію. Overvoltage – це, як я розумію, високий вольтаж. До речі, так само ми можемо перевірити, от, наприклад, виставити 220. Давайте виставимо 220, а в нас в мережі зазвичай більше, і от зараз воно повинно спрацювати. Тобто ми виставляємо 220. 222, хай буде 222. І якщо буде вища напруга, воно спрацює. Давайте перевіримо. Вертаємося. Головне меню, воно зараз вимкнене. Дивимося, напруга 228. Якщо ми зараз увімкнемо, воно повинно спрацювати. Увімкнули і бачите зразу ж overvoltage. Тобто була висока напруга, відповідно, відразу воно спрацювало. Йдемо в налаштування, йдемо Alarm Setting, йдемо overvoltage, ставимо не 222, ставимо 250 вольт, як нам потрібно. Можемо 270, тобто кожен ставить як йому зручно. 250. Якщо буде вище 250, воно відразу спрацює. Так само низькі напруга, тут стоїть 76, можете поставити. Ну, це стояло, я не чіпав, можете поставити собі 200, як вам зручно. Ну, ось такі налаштування, ось такий пристрій. На мій погляд, є в нього і недолік, наприклад, нема затримки на увімкнення, тобто при подачі живлення. Ну, хотілося б, хоча це не основна його має бути з функцій, але зазвичай ми вже привикли, що така функція в більшості необхідна. Її тут немає, на це звертаю увагу. Кому вона ця функція в пріоритеті, тоді, мабуть, бажано все-таки інший девайс. З плюсів для мене займає рівно два модулі, бо є, наприклад, в нашому асортименті лише одне реле подібного плану, яке вимикає плюс і мінус, так воно значно ширше. Тут стандартні два модулі, вимикається плюс-мінус, є повноцінний захист по витоку, повноцінне реле. Ну і, мабуть, немає оцих екранів, На мій погляд, це додатковий функціонал, звісно, він завжди добре, але чим більше можливостей, функціоналів і оцих екранчиків, то більше ймовірність виходу з ладу. На мій погляд, це все-таки більш надійне, ніж і не кожному потрібен той екранчик. А, до речі, я, мабуть, ще не сказав, що тут є можливість ще заблокувати його, бо ми не зайшли. Дивіться, ми заходили alarm, тест, параметри настрою налаштування. Тобто можна увімкнути режим типа техобслуговування, і відповідно ви вже не зможете не увімкнути, нічого зробити ні через додаток, якщо хтось має інше, тобто додатком може користуватися даним пристроєм декілька людей, поки отут заблоковано, тобто ні звідки воно буде, ви вже не вимкнете його, не увімкнете, тільки коли розблокуєте це. Це техобслуговування. І, до речі, relay статус — це коли після увімкнення воно може пам'ятати, типу, по пам'яті буде останній свій стан, або завжди буде після подачі або вимкнене off, або увімкнене статусом. Тут стоїть в даному випадку memory, тобто, якщо у нас пропаде живлення, воно в такому самому стані і залишиться. Ну, давайте от ми можемо, до речі, це перевірити. Тобто ми зараз стояли memory, якщо у нас вимкнене реле, а давайте ми його увімкнемо. От ми його увімкнули. І тепер я вимикаю живлення, тобто живлення не стане. Вмикаю живлення і бачите відразу, тобто є тут подача живлення сюди на навантаження. Давайте ми тепер зробимо, наприклад, вимкнемо його. Вимкнули, живлення вимикаю. І зараз при подачі живлення воно не має подавати живлення сюди. Вмикаю живлення, як бачите, живлення не подається. Я дивлюсь, да, вмикнулося, але живлення, бачимо, нема. Тобто все коректно працює. Ну, ще до плюсів, гарний перевірений виробник. Ну, ось такий прилад. Кому сподобався, замовити можна за посиланням під цим відео. Всім дякую за перегляд. Буду так само вдячний за лайки. Цим ви дуже підтримуєте мою роботу. А вона направлена, ну і мені полегшує, безумовно, мою роботу, але і для покупців, мені здається, так буде легше вибирати будь-який прилад. До речі, цей прилад, мені здається, що ніхто в Україні не продає, ну і тим більше немає оглядів не тільки українською, а й англійською чи росіянською. Ось такий каламбур вийшов. Всім гарного дня, до зустрічі.